Всім мої вітання. Вівторок, пів на друга ночі, вже 6 червня. Щойно увімкнув, як Янукович казав, телевізор. Хотів послухати інформацію щодо ситуації з охоронцем, який не відкрив укриття. Чому? Тому що до мене сьогодні звернулися деякі люди з проханням втрутитись в цю ситуацію, висвітлити її і допомогти суспільству розібратися, що насправді відбулося і хто дійсно винуватий в смертях цих людей. І мені потрапив відеоролик П'ятого каналу. Ну, там же ж єдиний марафон, але попав ролик П'ятого каналу. І там розповідають про те, що вже цю людину забрали там і в СІЗО, і все інше. І є інформація про те, що керівництво лікарні заявило, що начебто він і відкрив двері, але не всі потрапили в лікарню. Але мені <clears throat> сподобалося, що сказали люди в обличчя Кличку. А оця жіночка, яка кричала: "Що ви робите, що відбувається?" Ну, воно вирішило відповідати, як завжди ж. Геноцид українського народу. Вона каже: "Ні, ти не поняв. Я зараз не про Росію кажу, яка нас вбиває, я про вас спрашиваю, що ви робите", каже. "Тоже геноцидите нас?" Вона правильно абсолютно задала питання. Просто вони ж привикли стандартними фразочками відповідати. І, естественно ж, П'ятий канал зробив вже ж сразу ремарочку з поправкою на ветер, що вже хоч один політик, але відреагував на цю подію. Це Марина Порошенко, яка зібрала позачергову сесію Київської міської ради, щоб розглянути це, вивчити питання і вивчити питання щодо, щоб я зараз не збрехав, подібних ситуацій в інших сховищах, які закриті. Так я от хочу звернутися до Марини Порошенко, це, може, хто не помне, була така у нас перша курка на селі, перша леді в Україні, коли муж її барижив на конфетках в Липецьке во время президентства, продолжая, как и сейчас, зарабатывать бали, очки, да і гроші на війні, на крові, на вбивствах. Подивіться, до речі, ролик, який підписаний "Шок", де була Марина Порошенко в перші дні війни.
І от оця показушість, коли їде журналістка, Петя лично за рулем, кілометра два, наверное, їхав. І таке питання проігране вже, знаєте, особисте питання хочеться задати Петру Олексійовичу, чому ваша дружина не уїхала перші дні війни, як це зробили більшість українських жінок? Я б за таке питання, тільки б за таке питання від імені українських жінок би подав би в суд, чесно. За образу честі і гідності. Бо Мариночка виплюнулася вже тоді, коли вже всі зрозуміли, що Росія планувала взяти за 2 дня Києва, взяла за дві щоки. А потім почалися фоточки, де там Мариночка там то ковбаску ріже, то він їй там тягач якийсь дарує на день народження військовим, для військових машин. Ну, ладно, я думаю, що українці, ну, слава Богу, вже повмішали. Мариночка, то, що ти піаришся на п'ятому каналі на смертях, я розумію, вам не привикать. Ну, ти якби дійсно хотіла вивчити проблему і питання, ну, якщо б дійсно щось би отут у вас було, отут, не конфеты Рошен, а серце, душа до українців, то ти б знала, що проблема сховищ і укриттів в Україні заключається в тому, що більшість сьогодні директорів шкіл і інших комунальних закладів державних заставляють людей за свої гроші облаштовувати укриття. Не знала? І не узнаєш, бо тобі не треба цього знати і не хочеться знати. Тобі аби піарнуться і хайпануть. А я знаю, що дуже багато людей до мене скаржаться і дзвонять на гарячі лінії з одним питанням. А з якого перепуга ми повинні це робити за свої гроші, якщо на це гроші виділені і не малі гроші? А стосовно охоронця, так може, якщо підняти документи, так ми узнаємо, що там охоронець професіонал на роботу прийнятий по зарплаті і по документам 40 тисяч гривень. А по факту за 200 гривень дедушку алкаша посадили. От вам і вся правда, друзі. Дякую.